Друзі, вітаю вас. Мене звати Руслан Дроздов. На першому міському починається інтерв'ю дня. І з нами сьогодні в нашій студії еколог Олег Дьяков. Вітаю вас.
Добрий день.
Ви знаєте, екологічних питань з початку війни, звісно, дуже багато. І хочеться з вами розмовляти, знаючи, як ви відповідаєте, знаючи, як ви знаєте цю тему, як ви в цій темі занурені. Я розумію, що ми можемо з вами спілкуватися, ну, там, добу точно. Але все ж таки, оскільки ви в брендованій футболці, оскільки ми все ж таки знаємо, що ви працюєте у громадській організації Rewilding Ukraine, про це все і хочеться поговорити. І спочатку давайте все ж таки про громадську організацію, чим вона зараз займається, як вона зараз допомагає нашій екології і середовищу.
Мгм. Мгм. Ну, наша організація а, займається саме ревайлдингом.
Да.
Тобто так само, як е, і в її назві. Тобто ревайлдинг – це е, доволі такий інноваційний підхід щодо охорони та відновлення, збереження в цілому природних екосистем.
Угу. Угу.
І він полягає в тому, що ми намагаємося е, відновлювати такі е, природні системи е, у максимально наближеному до їх е, такого тавтологія, до природного стану.
Угу.
І це відбувається за рахунок відновлення як таких головних дієвих ключових процесів в екосистемах. Ну, ми, наприклад, працюємо з, по двох напрямках. Перший – це відновлення водного режиму, і це стосується переважно водно-болотних угідь, різних водно-болот-, водно-болотних угідь.
Угу. Да.
А також важливим процесом є відновлення пасовищного навантаження, ну і бажано, щоб це було за рахунок саме диких тварин, диких травоїдних тварин. Відновлення оселищ, місць існування – це теж важливий напрямок.
Угу.
І також відновлення, реінтродукція тих видів тварин, які дійсно впливають на формування та підтримання оцих самих оселищ або підтримання тих чи інших важливих процесів, які пов'язані з трофічними ланцюжками, да, в цих екосистемах.
Угу. Угу.
І тобто все це у взаємозв'язку.
Угу.
Ось, ну і це саме з урух-, з урахуванням того, в якій, в якому стані ці екосистеми знаходяться зараз, тому що ну, важко сказати, що ми можемо повернутися до там, на двісті, триста і навіть більше років тому.
Ну, звісно. Угу.
Тобто ми враховуємо і сучасний стан, і ту ситуацію, яка сформована навколо, безпосередньо ті види діяльності, людської діяльності, там, типи використання цих екосистем. Ну, а також ті зміни, які відбуваються зараз, і в першу чергу це зміна клімату.
Ну, про зміну клімату ми поговоримо, але все ж таки, зараз війна, і я впевнений абсолютно, і ми дуже багато з екологами і іншими спілкуємося, вплив величезний війни на екологію, на тварин, на життя тварин. Скажіть мені, будь ласка, основні труднощі, які зараз от саме через призму війни?
Ну, в першу чергу, якщо е, розпочинати саме з нашого регіону, тобто ми працюємо дуже багато в Придунав'ї із Дунайським біосферним заповідником, з керівництвом е, управлінь е, водних ресурсів, басейновим управлінням, ось, а також з місцевими громадами.
Да, да. Угу. Угу.
І можу сказати, що зараз під час війни є як і безпосередній, так і, так і опосередкований вплив.
Угу, угу.
Щодо безпосередніх, то це стосується порушення оселищ завдяки там, там бомбардуванню, обстрілам, завдяки забрудненню тими шкідливими речовинами, які надходять унаслідок от такого от військових дій.
Угу. Да.
Ось, це перший момент. Інші моменти пов'язані з тим, що, ну, наприклад, нам і нашим партнерам потрібно для проведення моніторингу тих тварин, які були вже реінтродуковані в регіоні Дельти Дунаю, нам потрібно відвідувати певні ділянки. І зараз є обмеженим доступ на взмор'я Кілійської дельти Дунаю в Україні.
Ну так. Угу.
Обмежені також і можливість там співпраці безпосередньо зустрічей з нашими закордонними колегами, співробітниками.
Угу. Угу.
Проблема також стосується використання певних приладів, наприклад, дронів і таке інше, що ми маємо узгоджувати.
Ну так. Угу.
Важливим аспектом є те, що головним таким джерелом тварин, куланів, сайгаків, оленів або лані були саме території, які зараз знаходяться під окупацією.
Угу. Угу.
Наприклад, наш всесвітньо відомий біосферний заповідник Асканія Нова.
Да.
І це дуже-дуже велика проблема. З іншого боку, ті роботи, які ми зараз проводимо у нас в регіоні, в Одеській області, ну, наприклад, щодо відновлення Тарутинського степу, створення там популяцій диких тварин, таких як кулан.
Угу.
І певні кроки щодо ну, краще сказати так, розробки тієї методології щодо відновлення степових екосистем, я думаю, що вони будуть дуже доречні і просто необхідні після закінчення війни, коли на тих ділянках, які були окуповані, де безпосередньо проходили бойові дії, потрібно буде відновлювати екосистеми, відновлювати біологічне різноманіття, відновлювати певні види.
Да, да. Угу. Угу.
І я думаю, що в цьому випадку саме Тарутинський степ вже зможе бути в свою чергу джерелом надходження саме таких видів та опробована методологія, наявність там насінневого матеріалу, місцевого саме диких рослин, наявність фахівців – це все дуже буде важливим для відновлення того, що було так ганебно порушено на окупованих територіях, включно з об'єктами, всесвітньо відомими об'єктами природозаповідного фонду.
Угу. Скажіть мені, будь ласка, ну а взагалі-то чи можливо відновити все, як було до війни? Чи є шанс, що от зараз кажуть, що да, враховують всі збитки а, економічні, враховують збитки інфраструктурні, а чи рахують хтось екологічні збитки, біологічні збитки, хтось там, а, ми розуміємо, що коли ракета прилітає по місту, ми знаємо, да, загибло така кількість людей або поранено, але величезна кількість снарядів, ракет падає десь там у полі, і може від цього загинути маленька якась тваринка, і може ніхто навіть і не раховує її. Чи все ж таки екологи намагаються це врахувати?
Зараз і Міністерство екології, її підрозділи, і багато профільних інституцій, і багато організацій неурядового сектору, громадських організацій, професійних організацій.
Угу.
Вони зараз якраз і знаходяться в стані і розробки, і апробації методології щодо оцінки шкоди, тому що тут, ну, ну, практично неможливо обійтись без і закордонного досвіду тих країн, які вже проходили, тому що, ну, наприклад, проблема з мінуванням території, яка буде ще там десятиріччя актуальна в нашій країні, все це потрібно враховувати і потрібні бути і методології, і дійсно є фахівці, які безпосередньо займаються цими питаннями, але остаточно можна буде зробити таку оцінку тільки після визволення тих територій.
Угу. Да. Угу.
З точки зору того, наскільки можна відновлювати, да, це потрібно буде робити, особливо з урахуванням того, що там десятки тисяч гектарів, навіть сільхоспугідь, вони там на багато років просто виведені з експлуатації.
Да.
І зараз постає питання того, а як ми маємо поводитися з ними.
Угу.
Чи є сенс вкладати шалені гроші у відновлення? Ну, наприклад, саме от розмінування, да, займе там багато років, і кожен гектар, там, ну, щонайменше, ну, от я зустрічав певні такі е, оцінки, там, там п'ять доларів. Да?
Угу.
А якщо ми маємо там тисячі і тисячі гектарів, то тобто там є просто шалені суми.
А таких гектарів у нас. Да, да.
І можливо, на деяких ділянках, які дійсно дуже порушені, є сенс відновлювати саме, створювати екологічні коридори, відновлювати природні території.
Угу.
І вони будуть якраз і сприяти відновленню і родючості ґрунтів, і більш того, хочу е, наголосити, що у нас в Україні, окрім е, такої от війни з Російською Федерацією, вже багато-багато років йде в наша внутрішня війна, війна сільськогосподарська, коли території в, ну, необмеженій там площі, вони просто розорюються, і це взагалі дуже нестала ситуація.
Угу. Ну, звісно.
В нас на півдні деякі райони, в них там понад вісімдесят відсотків загальної площі складають сільгоспугіддя, які майже це рілля, це оранка, це розорані території.
Угу.
І в цьому, і це дуже такий, ну, не, несталий підхід. Тобто йде і опустелювання, йде деградація ґрунтів, зниження родючості, е, зникнення малих водойм і річок завдяки цієї ерозії, змиву, використання там надмірної кількості дуже часто е, таких ядохімікатів, які, ну, ніде в, в цивілізованому світі не використовуються, заборонені, вони в нас використовуються, і це дійсно дуже така, ну, небезпечна ситуація.
Угу. Ну, да. Заборонено все, да. Да.
І у нас в стратегічних планах там до тридцяти відсотків площі сільгоспугідь має бути скорочено, ну саме рілля, їх має, маємо переводити в інші теж ефективні варіанти використання, але о, площі оранки повинні бути меншими, інакше, ну, що залишиться нашим поколінням.
Угу. Угу.
І тут взагалі нема простіру вже для, дійсно для дикої природи, він зникає.
Да.
І зараз з початком війни, з окупацією, цей тиск на неокупованих територіях, він став ще більшим.
Так.
Тому ці питання пошуку е, цього балансу і того, як ми маємо розвиватися після війни, вони дійсно зараз, ну, дійсно Вони одні з найбільш пріоритетних, і я думаю, що підхід такий комплексний підхід з відновлення природних екосистем, який ми використовуємо із залучення місцевих громад, із додання їм певних, із диверсифікації от такого от сільського, сільськогосподарського або навіть такого диверсифікації тих видів діяльності в сільських громадах.
Угу.
Ну, наприклад, додатково можна там підвищення там саме пасовищних типів утримання тварин, створення умов для розвитку екологічного туризму, використання таке екологічно дружнє природних ресурсів.
Угу. Угу. Угу.
Оце все має бути взято до уваги під час, да, і запроваджено на землі, особливо на тих ділянках, які вже на десятки років просто виведені із експлуатації.
І запроваджено на нашій землі.
І тут теж так ми маємо використовувати е, ту ситуацію, яка е, буде от на, е, після звільнення цих територій, тому що оці території перериті там завдяки бомбардуванню, обстрілам, там є, з іншого боку, є велике таке мозаїчність, є, да, там різні умови.
Ну так, да. Ну да. Угу, угу.
І, наприклад, якщо там потрапляє просто снаряд, невеликий снаряд, то він за, за рахунок цього свого, своєї такої от діяльності створює е, невеликий вплив, да, там в межах, наприклад, там, там тридцять-сорок сантиметрів.
Угу.
Тобто це все ще в рамках родючого е, шару, да, родючого шару.
Слою, да, да. Угу.
А якщо це більші снаряди, то вони доходять до мінерального дна. Тобто в першому випадку є, можливо, доречно просто вирівняти і все, і ми можемо використовувати як поле.
Ну да.
А в іншому випадку, коли дійшли до мінерального дна, там нічого не буде рости. І це великі площі і великий об'єм, який потрібно загорнути, якось відновити той родючий слой. І от в цьому випадку саме відновлення природних систем можуть бути таким цікавим.
Ой, скільки роботи, да. Угу.
Тобто там можуть бути і пасовища, і інші типи використання.
Угу.
І ми зараз працюємо ще над таким дуже цікавим аспектом. Ми зараз намагаємося оцінити на прикладі Тарутинського степу і на прикладі Асканії Нова, наскільки ефективними є оці наші південно-степові посушливі от екосистеми, степові, трав'янисті, луки.
Угу.
І таким чином дати додаткову можливість і зацікавити місцеві громади саме до відновлення от таких от систем. Чому і як це може бути зроблено? Ми оцінюємо, наскільки вони активно депонують вуглець.
Угу.
Ось, і е, дуже цікаво, що наші степові екосистеми, вони навіть набагато більш ефективні, ніж, наприклад, тут створювати штучні насадження дерев.
Так.
Тому що вони е, поглинають вуглець, е, і завдяки дуже розвиненим підземна фітомаса в наших умовах значно більша в рази, там може в п'ять-шість разів більша, ніж надземна.
Угу.
І от вона там все просто утримує, депонує і створює, підвищує родючість.
Так.
Тобто оці наші чорноземи, ось оце гумус, от з цього вони і утворилися.
Да, да. З цього вони і пішли, да. Угу. Угу.
Але вони також і утворилися завдяки впливу тварин, які випасали, які е, рили. Тобто ми займаємося там і байбаками, і хом'яками, відродженням, наприклад, з київським е, зоопарком.
Да, да. Угу.
І це дуже теж така важлива ситуація, щоб відновлювати в комплексі, коли одні е, накопичуються, а інші просто завдяки руху переробляють і перемішуючи оцей ґрунт, підвищують його шар і підвищують таким чином родючість.
Переробляють, да, да. Угу. І родючість.
Тобто...
Скажіть мені, будь ласка, ну все ж таки, ми розуміємо, що є ворог, да? Є ворог, який прийшов на нашу землю і руйнує її екосистему і вбиває тварин і людей. Є, як ви кажете, боротьба всередині країни. Ми самі собі інколи заважаємо, і дуже часто заважаємо і робимо якісь речі, які не потрібно робити із землею, із тваринами і так далі. Але є ще й зміна клімату. Є ще один ворог, який прийшов на нашу землю. Нам дуже багато говорили, що клімат зміниться дуже сильно. Як зараз оця зміна клімату? Бо кажуть, що ну все, ми тут не будемо нічого ростити, скоро тут буде пустеля і банани будуть стояти.
Угу.
Чи буде таке, а, і чи можна зупинити все це?
Угу. Угу. Ну, дійсно, зміни клімату відбуваються, і зараз той клімат, в якому ми зараз з вами живемо, от в цьому сторіччі, він вже відрізняється від двадцятого сторіччя, і це вже, ну, це, це вже доведено.
Угу. Ну так.
Дійсно, йдуть процеси аридизації, тобто підвищення посушливості, і йдуть паралельно процеси опустелювання. Опустелювання, причому це не значить, що е, все навколо нас перетвориться там в Сахару. Ні, так воно не буде.
Угу, угу, угу.
Термін, е, те, термін опустелювання, він визначає два впливи. Один – це зміна клімату, а інше якраз те, про що ми вже казали, казали і розмовляли, це про те, що іде виснаження саме оцієї продуктивності, біологічної продуктивності, винищення рослинного покриву, його деградація, зменшення родючості.
Угу.
Тобто два ці фактори дають опустелювання. Тобто це буде менш, менш придатна, менш цікава для всіх із екологічної, із біологічної, і з точки зору використання в сільському господарстві буде земля.
Угу.
І ми, на жаль, все ще цьому сприяємо і маємо якось повернути цю ситуацію в, ну, якомога найкраще для нашого такого сталого розвитку і сталого розвитку громад.
Угу.
І в цьому випадку хочу зазначити, що адаптація до зміни клімату – це дуже важливий аспект.
Угу.
Ми вже там вже двадцять років тому починали про це говорити, але тоді, ну, мало хто звертав на це увагу, казали, що це, ну, суто така наукова проблематика.
Ну да. Да.
Зараз всі бачать, що наскільки е, е, інтенсивність і, і взагалі яка кількість за останні роки от посух, і дуже сильних посух, вона підвищується, ця, ця кількість, і далі їх буде ще більше.
Угу.
З іншого боку, кількість злив або таких небезпечних явищ, як пожежі, пожежі і так далі, вона теж буде більша.
Угу. Урагани, пожежі, да. Угу. Угу.
І знову ж таки ми маємо враховувати і використовувати от саме такі природно орієнтовані, зараз такий популярний термін, природно орієнтовані рішення, коли ми дивимося, як це працює в природі, і намагаємося на таких взаємо, таких безпрограшних, завдяки таким безпрограшним діям ми намагаємося покращити ситуацію.
Угу.
Ну, наприклад, в Україні зменшилась кількість худоби, да, великої рогатої худоби.
Так.
Це, на мою думку, дуже велика проблема з різних точок зору, але з урахуванням зміни клімату вона є теж дуже важливою, тому що нема кому випасати.
Угу.
Іде накопичення рослинної фітомаси, і поза минулого року, мабуть, ви теж пам'ятаєте, була просто низка пожеж по всій країні пройшлася, і це відбувається саме за рахунок того, що залишаються рослини, вони висихають, накопичуються, їх ніхто не викошує, тому що нема кому потрібляти то сіно.
Да. Ніхто не їсть, ніхто не викошує, да.
І ніхто не їсть. І мені дуже сподобався такий вислів нашого колеги, з, там, професора з Іспанії, який сказав, що пожежа – це саме такий без, безкомпромісна травоїдна тварина.
Да. Угу.
Тобто, якщо залишається оця трава і вона не, ніким не потребляється, прийде по, по, пожежа через рік, через два, вона буде страшна і вона зробить свою справу.
З'їдає її пожар. Угу. Угу.
І оце є такою великою проблемою, але ми її можемо вирішувати саме в комплексі і, а вже ж, за допомогою е, певних політик нашої держави, які мають сприйняти, сприяти саме впровадженню таких підходів.
Я дуже сподіваюся, що все ж таки І політика зараз може, і політики можуть зараз і мають час займатися, в тому числі екологією, бо розумію, що якщо зараз якийсь політик скаже, ну давайте після перемоги, у нас часу нема. У нас кожен день треба думати і про військову підтримку, і про перемогу, і про екологію, бо це все ж таки земля, на якій мирній землі будуть жити наші діти, наші онуки, і вони повинні тут жити і повинні знати, що саме ми зробили все, що можливо для того, щоб земля була родючою, щоб вона давала і хліб, і вона давала життя і тваринкам, від маленької мишки якоїсь до величезного якоїсь там буйвола або там корови якоїсь.
Мгм.
Тож я хочу подякувати вам і компанії громадської організації Rewilding Ukraine за те, що ви робите. Будь ласка, не зупиняйтеся, бо ми розуміємо, що якщо і ви зупинитесь, ну все, то можна буде лягати просто і так на небо дивитися і чекати, коли прийде щось саме, там дощик прийде сам, або там пожежа та же прийде.
Мгм.
Тож давайте все ж таки люди будуть працювати і рятувати нашу екологію. Дякую вам за те, що були. Приходьте частіше, бо ще запитань величезна купа є.
Мгм.
Є про що говорити. Дякую.
Дякую. Ми зараз розробляємо план е, ревайлдингу в регіоні Дельти Дунаю до дві тисячі тридцятого року.
Так.
Тобто ми маємо плани на майбутнє, і якщо дійсно вашій аудиторії буде це цікаво, із задоволенням можемо навіть зробити певні тематичні е, такі ефіри.
Угу. Дуже. Угу. Ефіри.
Да.
Супер. Домовилися. І зустрінемося обов'язково в нашій студії в інтерв'ю дня на Першому міському з екологом Олегом Дьяковим. Дякую, що були з нами. Тримайтеся, українці, тримайтеся. Не забувайте, будь ласка, підтримувати Зе Се У. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.